Вітаю! Сьогодні поговоримо про вигнання з Праги німецьких військ. До речі, треба вже викинути на смітник історії фрази, що в Прагу, чи Україну, чи Польщу, чи якусь етнічно неросійську територію під час Другої світової війни звільнила Червона армія Радянського Союзу. Це неправда, бо звільнив – це означає вигнав окупанта і сам пішов додому. Та не втручаєшся у справи визволеного. А куди ступила нога радянського солдата Червоної армії, то ці території після Другої світової війни потрапили під радянську окупацію, і окупант німецький був замінений на окупанта радянського. Згадайте хоч празьку весну. По ходу відео показуватиму фото власівців, оскільки росіяни дивляться, може хтось з росіян свого діда, що воював за Гітлера, впізнає. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Під вечір один з кавалерійських патрулів проїхав через Гісков, і увесь наступний день через цей населений пункт рухалися піхотні та велосипедні підрозділи. На кожному велосипеді кріпилися фаустпатрони. На питання, куди вони їдуть, відповідали стереотипно: рубати німців, звільнити Прагу. Це один з численних спогадів очевидців про просування на початку травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до чеської столиці підрозділів першої піхотної дивізії Російської освободітельної армії РОА. РОА – армія генерала Власова, який після того, як побачив ставлення в Радянському Союзі до солдат по принципу «А чому ви ще за родину і Сталіна не здохли?», перейшов на службу до Гітлера. В армії Власова нацистам служило за весь час її існування понад двісті п'ятдесят тисяч росіян. Але в останні дні війни в Чехії щось пішло не так. Саме армія Власова відіграла вирішальну роль у вигнанні з Праги німецьких військ. Власівці взяли активну участь в боях за місто, підтримавши місцевих жителів, які підняли повстання проти нацистів, які продовжували утримувати Прагу, незважаючи на те, що Берлін офіційно вже капітулював. Хоча участь підрозділів РОА у звільненні столиці Чехії від нацистських військ давно не є секретом, навколо ролі першої дивізії, котра повернула зброю проти своїх німецьких союзників та покровителів, і в Чехії, і на Росії тривають суперечки, як втім і навколо всього власівського руху, щоправда, безпосередньо в боях за Прагу лідер російських колабораціоністів генерал Андрій Власов участі не брав. У районі Праги в ті дні опинилася перша піхотна дивізія РОА під командуванням генерала Сергія Буняченка, колишнього полковника Червоної армії, який наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року потрапив до німецького полону і пізніше погодився співпрацювати з генералом Власовим. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року деякі частини цієї дивізії, усього вона налічувала не менше ніж вісімнадцять тисяч бійців, вели бої з радянськими військами на сході Німеччини, на плацдармі Ерленгоф. Зазнавши втрат, дивізія відійшла на південь, до Чехії, фактично вийшовши з підпорядкування німцям. Буняченко розраховував дістатися до західних районів Чехії, звільнених на той час американськими військами, і здатися їм, уникнувши потрапляння в руки солдатів Червоної армії. Врешті-решт так і сталося. Але відповідно до рішень Великої Трійки, західні союзники згодом видали велику частину солдатів та офіцерів дивізії Буняченка, як і інших формувань колабораціоністів радянській стороні. Відео про це є у мене на каналі. Однак дорогою до американців бійці першої дивізії РОА допомогли повсталій Празі, яка була майже повністю очищена від німецьких військ до моменту появи на її околицях перших радянських танків та солдатів. Та от питання. Для чеських людей участь бійців російської визвольної армії у звільненні Праги, чи добре вона досліджена тема? Тема відносно відома, але більша частина цих архівних матеріалів і свідчень стала надбанням істориків лише в останні кілька десятиліть. Ви ж пам'ятаєте, що німців вигнали і прийшов радянський окупант, який писав історію по-своєму. Чи участь першої піхотної дивізії РОА в Празькому повстанні можна вважати вирішальною? Чи можна сказати, що без допомоги власівців німці розгромили б повстання? Ну, треба сказати, якби ем, ці німецькі частини, які зупинили власівці, дійшли до Праги шостого або сьомого числа вранці, кінець повстання міг бути би дико кривавим. Перебіг подій був би безсумнівно іншим. Саме рішення допомогти повстанцям-пражанам було ухвалене командуванням першої дивізії в районі міста Бероун вже п'ятого травня. Протягом наступного дня йшла підготовка до наступу, який був здійснений шостого травня.
Бійцям РОА вдалося зупинити просування одного крила бойової групи ес ес, яка наступала на Прагу з півдня. Це виявилося ключовою подією, тому що якби ці німецькі частини дійшли до Праги шостого або сьомого вранці, кінець повстання міг би бути більш кривавим. Тоді часто використовувалося порівняння з розгромом Варшавського повстання. Німці втопили б Прагу в крові і, звичайно, перемогли б. То чому, власне, власівці допомогли чехам? Які цілі вони переслідували, вступаючи в бій на боці празьких повстанців? А Прага була важливим центром антибільшовицької, російської та української еміграції ще з тисяча дев'ятсот двадцятих років. Серед цих міркувань було й таке – пробитися у Празі до будівлі чеського радіо та передати в ефір свої політичні заяви. Е, цього якраз власівцям в результаті не вдалося. Кілька моментів. Перший, про яких згадується нечасто, те, що з Прагою власівців пов'язували певні почуття. В листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року саме в Празі виник Комітет визволення народів Росії ка ен ве ер, політичне об'єднання, до якого додалися збройні формування, зокрема і РОА. Другий момент. Прага була важливим центром антибільшовицької російської еміграції. Ну і, звичайно, найголовніше, це рішення було частиною загальних роздумів командування цих військ про те, що робити далі. У момент наближення до Праги варіантів у них було два. Один – пробиватися до американців, не вступаючи в сутички з німцями, на цьому наполягав, власне, генерал Власов. Інший – дорогою допомогти чеським повстанцям. З військово-політичних міркувань вони зупинилися на другому варіанті. Серед цих міркувань було й таке – пробитися у Празі, як я вже казав, до будівлі радіо і передати в ефір свої заяви. Чи можна розглядати празьку епопею власівців як окрему історичну подію, чи сприймати її в контексті всієї історії РОА? Наприклад, у наданні допомоги повстанцям брав участь розвідувальний батальйон майора Костенка, який раніше, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, найтрагічнішим чином для жертв, звісно, брав участь на боці німців у придушенні іншого повстання, Варшавського. Деякі бійці першої дивізії брали участь і у боротьбі з партизанами в Білорусі. Це ще одне свідчення того, що війна не була чорно-білою, а була складною картиною. Звісно, з точки зору пражан, великим щастям було те, що їм на допомогу тоді прийшла добре озброєна та навчена дивізія, що, звісно, не виключає всі інші обставини, пов'язаних з цими солдатами. Чи стикаються чеські історики зі спробами політизації минулого, з політичним тиском в своїй роботі? Чи тут ситуація повністю відрізняється від того, з чим доводиться мати справу історикам в Росії?
Ну, наскільки це правда, в Росії офіційний підхід до історії інструментальний. І це сто відсотків. Вона служить інтересам політики. І вона служить інструментом політики. З точки зору це абсурд. Звичайно, заслуговують на всяку підтримку ті російські вчені, які чесно намагаються досліджувати маловідомі сторінки історії, зокрема й радянського періоду. Ось. Ну, а власне, наприклад, зараз в Чехії в парламенті є представники нереформованої комуністичної партії, і вони подають, так як само і в нас свого часу була партія комуністична Петра Сімоненка, і вони теж кричали, що вони нащадки отих комуняк, і що вони розбудували країну, що вони найбільше благо. Такі самі комуняки є і в парламенті Чехії. І вони подають все так, як робилося до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, то до звільнення Чехії, Чехословаччини. Так що, як не крути, а не Червона армія, а німецькі колаборанти, що служили Гітлеру, та місцеве чеське населення, що повстало на вісімдесят відсотків, звільнили Прагу від німецьких окупантів. А коли це сталося, в Прагу зайшов радянський окупант і залишився там на довгих сорок чотири роки. Історію треба знати, історію треба вчити, історію треба досліджувати, принаймні чути та аналізувати, а не сліпо сприймати все, що каже інтернет, тікток, телевізор. Інакше буде лихо.